Морда в тебе уйобська, братела. Пасусний дефолт, чувак. І what's up, ви на каналі Weiss Game Play, і з вами Weiss, і я радий вас вітати. Сьогодні у нас третя частина. Дивимось донат магазин. Поїхали. О, дивись, тут челіки піздіться. Ха-ха-ха. Ок. О, ой. Магазин. Let's go, малышечка.
Здравствуй, странница!
Моя темна курочка.
Скорей примерь одеяние, достойное тех, кто меняет историю.
Покажи, що у нас тут з'явилось. Що у нас тут з'явилось? А я вже бачу, у нас з'явилось цілих три комплекти. Е, почнімо ж зі самого галімого. А, так, оце во. Хто це в нас?
Что ж, впечатляет.
Це хто? А, друїд. Ага. А, ну, що вам сказати? Шоломчик непоганий, тільки ці червоні цятки мені не подобаються на ньому. І наплечники теж прикольні. А так, загалом, ну, пасусний дефолт, чуваки, тому що, а, подивіться, тисячі, косарь вісімсот платини. Це ми зараз дивимося, скільки це. А, косарь, косарь платини, да? А, це у нас буде а, шістсот сорок гривень. А тепер, чуваки, а, скажіть мені, будь ласка, ви готові за це давати шістсот сорок гривень?
Зацепило, правда?
От за це готові? Я не готовий. Блізарди, робіть, що, робіть щось з цінами. Йдемо далі.
А, превосходно.
Ні, ну, о... морда в тебе уйобська, братела. От чесно. Ти, ти кого хочеш напугати? Е, лати виглядають взагалі дефолтними, навіть схожі є наплічники. Е, штани і ноги взагалі ніякі. А, блять. Ну, типа, шолом, типа, більш-менш, але, блять, він мені не подобається. Нахуй цю маску треба було цепляти, або тоді вид шолому повністю змінити. О, і це теж за шістсот сорок гривень. Клас, да? шістсот сорок гривень. А за, за оце вот. Не світиться там нічого, ніяких ефектів, ніхуя нема, і ти за це видаєш шістсот сорок гривень. І останнє. Конячка. Скін на коня. Дивимось.
Зацепило, правда?
Та ну не дуже, чесно, не, не, не дуже зацепило. Так, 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 так. Оп, оп. Очі прикольні. Прикольні, що вони чисто білі і трохи так е, сяють.
А, морда потрепана, шкіра позлазила. Да, прикольно, прикольно все це виглядає. Але якщо ти одягаєш отак лати, дивись, бац, то ніхуя не видно, ніхуяшечки ту шкіру не видно. Тим паче, що ти будеш дивитись на коня зверху, і ці всі твої ноги, де пооблазила ця вся срана шкіра, теж не видно. Але загалом шолом прикольний на коня, тільки не видно його морду, яка досить дуже прикольно виглядає. Да, вона така облізша, типу, ці всі зуби, це все торчить, видно. От. І прикольно, що знизу вони червоним світяться, ці ланцюги. Е, так, далі. Е, якась сіробура какашечна шляпа. Сіробура какашечна шляпа, яка буде зливатись на фоні цього всього а, видовища, на мою думку, тому дивимось наступне. Е, ну, теж сіробура какашечна шняга, але дивись, е, там череп, він більш світліший і, і ця от ар, е, хрест цей, да, який в Діабло там багато де показується, е, ці, які поклоняються Інарію, то він більш-менш, типу, чорний і краще виглядає. Але, жаль, не можна віддалити ще і ще далі подивитись, як воно виглядає, ну, типу, в грі. Отак так класно, да, але ніхто на коня так не дивиться. Ніхто його так не бачить. У нас погляд іде зверху. Ось, ну і, і все. Це все нове, що у нас з'явилося зараз. А, да, якщо з'являється щось новеньке, то а, з'являється знак оклику у магазинчику. І чірканіть в коментарях взагалі, чи придбали би ви отакий скін, наприклад, да?
Любопытный выбор.
Чи придбали б ви отакий скін за шістсот вісімдесят гривень? От як ви думаєте, воно коштує шістсот вісімдесят гривень? Я б ніколи в житті за це не дав шістсот вісімдесят гривень. Напевно, я б його навіть за сто гривень не купив, тому що, ну, не, мені не те, що грошей жалко, а мені воно просто не подобається, бо воно чмошне. Я не знаю, чим там дизайнери займаються, блядь, що на таку ціну таке от говно робиться. Тоді ставте, блядь, п'ятдесят гривень, не знаю, там десять баксів, вісім баксів. І все, а через вісім годин у нас щось приберуть і з'явиться щось нове. Blizzard хочуть зробити магаз по типу Fortnite, да, що кожен день він оновлюється, якийсь комплект або щось забирається з магазу, а щось з'являється. Наприклад, зараз немає спини на цей скін. Ця спина, те, що було в першій частині, така вархамерна штука.
Немає спини на цей е, скін. Е, там такий е, цей якорь, піратський крюк, морський корабельний. Бач, е, дещо прибирають, дещо з'являється. Ось на цю подругу теж немає спини, там такі коштовності висять. Ну, е, о, це найкращі комплекти, блядь. Чаклунка просто, ну, заїбав чаклунка. Оце сексуаліті. І Кітана під'їхала до нас, теж е, сексуаліті. І їхні спини. Це, а ви були на каналі Weiss Game Play, і з вами був Weiss. Я нагадую вам, е, підписуйтесь на YouTube, ставте червоні дупці і черканіть щось вже в тих сраних коментарях. Чао.